Вітаю! Мене звати Світлана Струк. Я гінеколог-онколог та завідувачка другого гінекологічного відділення Львівського онкоцентру. вісімнадцятого січня розпочинається Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Це одна з найпоширеніших онкологічних недуг у жінок. Пік захворювання за статистикою припадає на жінок віком сорок-сорок п'ять років. Тож у цьому відео я хочу розповісти вам, чим небезпечне це захворювання, як воно зароджується в нашому організмі і найголовніше, як захистити себе від цієї недуги. Рак шийки матки розвивається в клітинах епітелію шийки матки. Причиною розвитку раку шийки матки є вірус папіломи людини. Цей вірус передається зазвичай статевим шляхом. При контакті з вірусом імунна система намагається захистити організм. Однак у частини жінок він може проживати роками, але не проявлятись. Це сприяє процесу, який призводить до того, що клітини шийки матки мутують і стають раковими клітинами. До групи ризику належать жінки, які палять, швидко починають статеве життя, мають багато статевих партнерів, приймають оральні контрацептиви або мають знижену імунну систему. Рак шийки матки небезпечний тим, що на перших стадіях він розвивається безсимптомно. Симптоми. Якщо у вас з'явився біль в ділянці малого тазу, кров'янисті виділення або кровотечі, це може свідчити про те, що хвороба, на жаль, вже в занедбаному стані. До речі, в залежності від стадії лікування раку шийки матки буде відрізнятись. Наприклад, на перших стадіях лікарі застосують тільки хірургічне лікування, на пізніших запропонують хімію або променеву терапію. Тому дуже важливо не чекати, поки хвороба розвинеться, і регулярно проходити медичні огляди. Виявити вірус папіломи людини та зміни в вашому організмі допоможе ПАП-тест. Це обстеження я рекомендую робити кожні три роки. Ви можете зменшити ризик розвитку раку шийки матки, зробивши вакцину від вірусу папіломи людини. Ми рекомендуємо вакцинувати дівчаток з дев'яти років до початку статевого життя. Щеплення потрібно зробити два рази з інтервалом п'ять місяців. З п'ятнадцяти років вакцинацію потрібно проводити вже три рази. Дорогі жінки, я дуже закликаю вас дбати про своє здоров'я, вакцинуватись та регулярно відвідувати свого гінеколога. Це не займе багато вашого часу, але саме це може врятувати вам життя.
У дві тисячі двадцять третьому році у Львівській області виявлено понад двісті нових випадків захворювання на рак шийки матки. З них близько сто тридцять у першій-другій стадії і, на жаль, понад п'ятдесят у третій-четвертій. Відтак, лікарями Львівського онкоцентру за минулий рік виконано п'ятдесят чотири радикальних пангістеректомії. Це велика онкологічна операція з видаленням лімфатичних вузлів. тридцять чотири тотальних гістеректомії. Це також велика онкологічна операція без видалення лімфатичних вузлів. Та дев'яносто шість діатермоконізацій шийки матки. Зазначу, що це органозберігаюча операція. Відтак, після цієї операції жінка може народжувати дітей. Дорогі жінки, цьогоріч ми з командою проводимо тиждень обізнаності про рак шийки матки під гаслом «Відчувати себе». Адже так важливо, аби кожна з вас відчувала себе не просто прекрасною, а й здоровою і сповненою життям жінкою. Саме це є нашим пріоритетом. Тому не забувайте про регулярні медичні обстеження та пам'ятайте, що ви неймовірно цінні для ваших рідних.